Від одинадцяти до тринадцяти років в середньому живе собака. Тривалість його життя, можливо, впливає на рішення, яку породу ви б хотіли завести. Від чого ж ця тривалість залежить? Перше. Вага. Собаки вагою до дев'яти кілограмів живуть в середньому одинадцять років, а величезні вагою під сорок кілограмів ледь дотягують до восьми. Дієта та догляд. Пес із правильною поживною дієтою, фізичними вправами та рухливістю може жити довше, ніж без неї. Дворняги, у яких змішано хоча б дві породи, а то й більше, мають менше проблем зі здоров'ям, живуть довше, ніж їхні чистокровні побратими. У них рідше буває собачий рак. Стерилізація цуценяти у молодому віці може позитивно вплинути на тривалість життя собаки. Таких собак звужується коло майбутніх хворіб. Порода, що живе найдовше, дуже рідкісна – новогвінейський співаючий собака. Прожити дев'ятнадцять років як норма. Вони люблять співати і видають звук середній між птахами і рибою кит. Це порода, яка нагадує щось середнє між вовком та австралійською собакою дінго. Світовий рекорд поставила австралійська пастуша собака Блюї, яка прожила двадцять дев'ять з половиною років і занесена до книги рекордів Гіннеса.